Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вы считаете, что нам земли мало или что? У нас земли больше, чем у кого-либо в мире. У нас 1/6 часть суши – это наша суша. И моря, и озера, и леса, и поля у нас все есть. Подождите. Вы что, реально считаете, что Россия борется с Украиной?
Зачем это
Да нет, конечно. Вся мощь западного мира, в первую очередь США и Британии, брошена на то, чтобы использовать Украину против России. С нами воюют США и Британия в первую очередь. А Европейский Союз, давно утратив свою самостоятельность, тоже ими используется. Если я вам скажу самую страшную вещь для вас, что основной удар, на мой взгляд, сейчас направлен не прямо против нас со стороны США и Британии. Основной удар пойдет косвенно. Кто играет в бильярд, тот понимает, о чем я говорю.
Куда пойдет?
Это на Европейский Союз. Конечно, самая главная задача, мечта Соединенных Штатов Америки была обрушение экономики Европейского Союза. Потому что экономика Европейского Союза имела свою валюту, независимую и обеспеченную реальным производством. И эта валюта стала мировой валютой за очень короткий срок времени. Это не устраивало ни США, ни Британию. Ровно поэтому Британия вышла из состава Европейского Союза, потому что они уже понимали, что будут наносить по ЕС удар экономический, для того, чтобы отбросить Европейский Союз на много лет назад. И все компании Европейского Союза ведущие уезжают в Соединенные Штаты Америки, переводят туда свои компании и налоги уже платят там. У вас в Европейском Союзе нету стабильного, дешевого, качественного топлива на будущее, которое мы предлагали и готовы были поставлять в тех количествах, которые нужно было Европейскому Союзу. У Европейского Союза все признаки экономического кризиса, переходящего в рецессию, и абсолютное непонятное будущее с точки зрения стабильности и безопасности. Потому что Европейский Союз не смог на своем европейском континенте урегулировать украинский кризис на протяжении 8 лет. А почему не смог? Потому что ему Соединенные Штаты Америки не дали это сделать. Это очень печальная новость. Я вас с ней не поздравляю, но знать вы о ней должны. А то, что они говорят о России и Китае, это тоже одна из целей. Но они никогда публично не скажут, что основная их цель, одна из основных целей является Европейский Союз, который стал по-настоящему процветающим центром мировой политики за последние 20-30 лет.
Працює наші сили спротиву разом з нашими спецслужбами, разом з нашими Збройними силами України, і саме тому відбувається надпотужна ліквідація ворогів.
Наприклад, вчорашній день ми можемо досить довго перераховувати, де ворог ніс втрати в тих частинах тимчасово окупованої Запорізької області, які ворог вважав своїм, так сказати, глибоким тилом. Наприклад, все розпочалося приблизно о 5:30 ранку у Приморську, де на базах відпочинку цього курортного містечка ворог розмістив величезну кількість своїх підрозділів, гарматного м'яса, броньованих транспортних засобів і складів боєприпасів. Вибух був надпотужний, так як сама зона відпочинку знаходиться трохи віддалено від міста Приморська, то чуло і все місто Приморськ, і навколишні селища. Потім продовжилося у моєму рідному Мелітополі, приблизно на пів на дванадцяту також був черговий вибух. Потім Пологи, Кам'янка-Дніпровка, і от приблизно ввечері вже це відбулося в Енергодарі, там, де щось сталося з їхнім недопаспортним столом, в який прилетіло, і який більше не зможе видавати паспорти нашим мешканцям, які залишились в тимчасовій окупації. Чому це є вкрай важливо? Тому що паспортизація – це один із основних методів, який сьогодні є ідентифікатор для ворога свій-чужий. Саме через паспорт ворог може, точніше відсутність паспорта, ворог може забрати на підвал, ворог може забрати в комендатуру, і ворог може проводити ці фільтраційні заходи і зробити все для того, щоб змусити наших мешканців отримувати рашистські паспорти. А що таке рашистський паспорт? Це чітко вже ідентифікація. Вони потім змушують наших мешканців, які залишились в тимчасовій окупації, вже вірити в те, що вони вже причасні до цього злочину, який РФ робить на території нашої тимчасово окупованої Запорізької області, і до того, що вже нічого не повернеться. Тож паспорт – це елемент терору, це елемент пропаганди, і тож вкрай важливо знищувати такі об'єкти.
Останніми днями ряд військових експертів почали висловлювати цікаву теорію про те, що Збройні сили України можуть по факту автоматично звільнити два міста, не воюючи за них. Це Токмак і Мелітополь. Теорія в тому, щоб обійти Токмак, перерізати дорогу на Бердянськ, перерізати залізницю, ну і далі планомірно вибивати ворога із цього населеного пункту. Та ж сама ситуація із Мелітополем. Наскільки ймовірною вам вбачається такий розвиток подій?
Я не хочу оцінювати ймовірність, я хочу закликати всіх нас максимально допомагати нашим військовим, тому що їм сьогодні надскладно. Ми часто з командою відвідуємо лінію фронту, відвідуємо наших військових, і ми не маємо права зупинятися в частині допомоги наших військових, для того, щоб їм було трохи легше долати те, що ворог сьогодні побудував на запорізькій лінії фронту. І тому ми маємо масово всі об'єднатися навколо наших військових, а не робити ці прогнози.
Да никто не готовился к такой войне, никто не рассчитывал на такую большую войну, мировую.
Що відбувається на сьогоднішній день, як ми можемо оцінювати ситуацію? Перша лінія оборони подекуди нами пройдена, подекуди ми пробиваємо цю першу лінію оборони. Є ділянки, в яких ми можемо впевнено сказати, що ми підійшли і починаємо Роботу над другою лінією оборони. Це, звичайно, ми з вами зараз говоримо про південь, про просування в бік Мелітополя, Токмака і другий напрямок – це бік Бердянська. Тому сьогодні ідуть процеси, ідуть бої з важкими боями, як бачимо, в районі Роботиного. Зараз ми добуваємо додаткові території, додаткові плацдарми, площини, з яких можна планувати подальші оперативні заходи. Що стосується Сходу, то справді цікава історія у нас відбулася з Опитним, де українці, як відомо, зараз зайшли в цей населений пункт і розширюють зараз свої позиції. Що Опитне знаходиться за 2,5-3 кілометри від Донецького аеропорта. Це плато таке, яке нависає над Донецьком, чим Донецький аеропорт був важливий для росіян, щоб його відбити, чому вони воювали в кривавих боях. Ми не дарма маємо там наших героїв Донецького аеропорта, сталевих героїв, так. Але росіяни впродовж всієї великої війни, більше ніж півтора року, просунулися менше ніж на 8 кілометрів. Як відомо, Авдіївка стала тим населеним пунктом, який героїчно тримає ці наступи ворога. І от зараз ми здійснили практично прорив, нехай або серйозний суттєвий удар на кілька кілометрів, і виявилося за 2,5 кілометра від Донецького аеропорту, а це вже останній населений пункт. Після того населених пунктів між Опитним і Донецьком вже немає. Кілька лісопосадок, кілька територій, і це найвища висота цього плато, це Донецький аеропорт, власне, 260 метрів над рівнем моря. І ми розуміємо, що для росіян починається битва за Донецьк. Вони починали битву за Донецьку область, за Луганську область, вони починали битву за всю Україну, сподіваючись, що Донецьк в глибокому тилу, а тут раптом їм довелося взяти битву за Донецьк. Ну і крайнє, що варто сказати, тут українці тримають оборону, попри те, що переважаючими силами ворог намагається її протискувати в межах Лиманського напрямку і Куп'янського напрямку, і тримають надійно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.